Кошенята, попліткуємо, говоримо про Раміну, Волошин ексклюзив, Квіткова – це ікона, Потап та любов до України з Іспанії, WELLBOY та Оля Цибульська. Мощуйте зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Яка неочікуваність в лапках? Значить, Олександр Волошин публікує сторіс з Раміною Есхакзай. Поснідали і обговорили питання світової величини. Наступне сторіс. В понеділок, до речі, отримав від Раміни таке смс. Отже, Раміна типу пише Волошину: «Сашо, а що це за урок у тебе? В мене сестра питає, я не знаю, що сказати, бо я не розбираюсь. $5 не шкода». Я таки не зрозумів, $5 чи 5 тисяч доларів. Вона хотіла би пройти щось подібне. Значить, зараз Раміна легімітизує, так правильно сказав, легімітизує, коротше, Раміна зараз приймає участь в прогріві Волошина, повністю даючи дезорієнтир аудиторії, яка буде вестися на те, що продає Сашко. Тобто Сашко буде збагачуватись, Раміна в цьому приймає участь. Мені взагалі зараз Раміна нагадує ту людину, яка побачила, що інтерв'ю у Трінчер та Єфросиніної відбулося, воно стало резонансним, і ось Раміна намагається підсмоктатися до цього хайпу. Я не здивуюся, якщо Раміна запише інтерв'ю з Волошиним. Розумієте? Ну це настільки крінжово і зашкварно. Раміна намагається себе позиціонувати як серйозний військовий журналіст. І маючи позаду дуже серйозні випуски з військовими, про полонених, про обмін, вона починає деградувати і запрошувати Волошина до якоїсь там співпраці. Раміно, справа в тому, що заслуга, твоя заслуга, безумовно, є. Ти великий трудоголік і ти дуже вперта. І це є твоєю перевагою. Я тебе поважаю за ці риси. Але водночас від образу фріка, умовно кажучи, я зараз не навішую на тебе ярлики, ти перейшла в серйозний сегмент журналістики завдяки Проніну. Зараз ви розійшлися, ви не разом, і ти знову повертаєшся до фріковства. Адже Раміна показує, що так вона загравала з трендами, умовно кажучи, а зараз повертається до того, в чому вона органічна. Але це її справа, це її вибір. Окей, Раміно, в будь-якому випадку я сподіваюся, що ти знаєш, що ти робиш, але я не здивуюсь, якщо Раміна випустить інтерв'ю з Волошиним як відповідь Ані Трінчер.
Плачевно і сумно спостерігаємо, як вам такий хід від Есхакзай. Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну що ж, раз ми говоримо про Волошина, в мене є ексклюзивний ексклюзив. Я думаю, в шоу-бізнесовій тусовці не є секретом, що співачка Скайлер є головним прототипом і конкуренткою Ані Трінчер. І що зараз робить Олександр Волошин? Він готує музичний дует зі Скайлер для того, щоб в черговий раз подратувати Трінчер. Розумієте, для Сашка настільки це розлучення було продуманим кроком, настільки він поставив на ваги всі плюси, всі мінуси, все проаналізував і зараз чітко діє згідно своєї стратегії. Погано це чи ні, не знаю, але точно можу сказати, що Волошин – це король агресивного маркетингу в Україні. Принаймні, Аня розчарується, адже вона не знає про цю колабу. І сьогодні ми з вами зливаємо такий ексклюзивчик, якого поки що ніде немає. Тож, так, у Сашка є свої плани на подальшу музичну кар'єру, і зупинятися на досягнутому він не збирається. Як вам така багатоходовочка від Волошина? Давайте спілкуватися в коментарях. Аню, привіт!
Усім привіт! Я Даша Квіткова, інфлюенсерка, мама і амбасадорка соціальних проєктів. Як я докотилася до життя такого?
Розтрощила чотири елітні автівки.
Даша Квіткова через суд ділить майно.
Що з себе представляє українська блогерка Дар'я Квіткова?
Квіткова звинуватили в зрадах Добринину. Квіткова мріє бути як Алхім. Потерпіла ДТП з Квітковою звинуватила блогерку. Що відповіла блогерка?
Коли про тебе говорять за спиною, а не тобі в обличчя, то це означає тільки одне, що вони досі залишаються позаду, поки ви йдете вперед.
А це Дар'я Квіткова. Ви знаєте, той момент, коли Даша говорить про те, що ось ці стерв'ятники постійно будуть говорити про тебе. Це означає, що вони позаду, а ти попереду. Але якимось чином моє обличчя з'являється в тебе на екрані в якості твого промо-інтро до чергового курсу, прогріву лекції, байдуже. Тобто Даша Квіткова зараз намагається максимально монетизувати хейт свою адресу і навіть на цьому заробити. Звичайно, це розумний хід, Дашо. Але справа в тому, якщо не буде таких блогерів, як я та інших медійних людей, які обговорюють ваші факапи, То хто про вас буде говорити? Просто логічне запитання до тебе. Хотілося б почути якусь аргументацію. І коли ти сидиш така впевнена, не можеш зв'язати свої слова докупи і думку, яку ти хочеш донести, адже те, що ми почули, давайте зараз послухаємо її розумні думки, це все загальні шаблонні фрази, які можна знайти будь-де в інтернеті.
Я можу сама. Я можу сама бути самодостатньою, я можу сама здійснювати свої мрії, я можу сама дійти до тієї цілі, яка в мене є. І оце відчуття всередині, коли так, в тебе є класний чоловік поруч, але ти сама нічого собі, ти сама можеш дати раду, це просто офігенне відчуття, яке дуже стимулює працювати і рухатись далі. Коли хтось намагається знецінити те, що ви робите, будь ласка, не слухайте їх. Не слухайте, бо саме ви знаєте вашу кінечну ціль, бо саме ви знаєте, який шлях ви проходите і що ви хочете отримати в кінці цього шляху. Тому що на вашому шляху завжди будуть зустрічатися люди, які будуть намагатися знецінити, які будуть намагатися вас трошки зіштовхнути зі свого шляху, але от саме стоячи на ногах непохитно, стоячи на своєму, ви завжди дійдете туди, куди ви хочете.
Цікаво і навіть корисно, я б сказав, спостерігати за кроками Квіткової, адже вона особливо не відрізняється від Волошина. Їх об'єднує те, що вони розмірковують категоріями заробітків, як заробити якомога більше грошей. Квіткова, а чому ти не говориш про ситуацію, яка склалася навколо твого імені, пов'язана з тим ДТП, яке відбулося декілька місяців тому? Мабуть, Даша забула розповісти своїй аудиторії, чим все завершилося. А це абсолютніша закрита інформація нашим кошенятам, нашим хвостикам. Я дуже вдячний. Ми змогли здобути ексклюзив. Якщо ви хочете дізнатися, що приховує Квіткова, переходьте в мій Telegram-канал, в описі під відео та в закріплених коментарях. Посилання на закриту телеграм-спільноту виключно для наших пухнастиків. Там більш детально в пості я опишу, чим закінчилася історія ДТП і хто в цьому винний та чому Даша Квіткова зараз намагається приховати правду. Сьогодні наш випуск насичений плітками, а найголовніше ексклюзивними інсайдами. Тож долучайтеся, в нашій телеграм-спільноті завжди гаряче. А ми йдемо далі.
Попереду нас чекає багато роботи в Іспанії, оскільки ми починаємо співпрацювати з впливовими рекламними агентствами та музичними лейблами, серед яких Universal, Sony, Warner Music, країна, яка мене виростила, країна, прапор якої я представляв у спорті, країна, яку я представляв на міжнародних музичних конкурсах, і країна, яку я завжди буду любити та підтримувати. Усі навички, досвід та досягнення, які я здобув за кордоном, застосовую на практиці в Україні для нашої батьківщини. Мій син навчається в Києві, мої компанії працюють в Україні, і я в Україні сплачую податки. Дві мої вищі освіти, отримані в Києві, допомагають мені в роботі як вдома, так і за кордоном. Тобто, невеличка ремарка. Потап пише про те, що його син навчається в Києві, Потап сплачує податки в Україні, от тільки сам Потап не знаходиться в Україні. Ну так склалося. Треба ж на практиці реалізовувати отриманий досвід. Йдемо далі. Наразі знаходжуся в Барселоні, знайомлюсь не тільки з місцевими представниками шоу-бізнесу, а й з українськими колегами, режисерами, кінооператорами, візажистами, стилістами, зачісками, техніками освітлення. Українці продовжують дивувати європейців своїми талантами, а я пильно слідкую за ними та радо співпрацюватиму. Це вже скоро, заявив Потап в своєму інстаграмі. Тобто, дивіться, настільки його прижало за дупу, коли він їздив в свої Дубаї, тепер пише такі лонгріди в інстаграмі, намагаючись виправдовуватись за свої поїздки. У мене питання дещо в іншому. Потапе, а як так можливо, що ти виїздиш з України? Ну, точніше, ми знаємо, по яким документам ти виїздиш. Але ти інтегруєш свою українську місію, свої знання, свій досвід цілими місяцями за кордоном. Тобто, в такий спосіб можна присидіти всю війну, потім приїхати, коли буде в Україні все добре, і сказати: ну ми ж прославляли Україну та українців за кордоном. Ні, це так не працює. І вочевидь Потап не зробив жодних висновків. До того ж, Настя зараз дуже добре маніпулює Потапом. Ти мені зруйнував кар'єру, тож включайся і відроджуй. Роби усе, аби я сяяла яскраво на небосхилі. Як я вже казав раніше, латино-іспанська співачка українського виробництва за кордоном не потрібна. Тож так, вони будуть зараз бити в цю нішу, але навряд чи Насті вдасться закріпити. Сумно спостерігати за тим, як тоне цей Титанік, але дивимось та набираємо попкорн. Що ви думаєте, як вам виправдання Потапа в черговий раз про його зарубіжні поїздки?
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Все життя вода річкою
А це український виконавець WELLBOY повернувся до лейблу Papa Music, так як він не мав 300 тисяч доларів на виплату компенсації лейблу за дострокове розторгнення контракту. З одного боку, це передбачувано і це зрозуміло, де WELLBOY заробить такі кошти. З іншого боку, якщо ви робите гучне повернення, чому такий слабкий сингл? Чому така слабка пісня? Невже не можна було зробити крутий бенгер? Я послухав разів 3. Мені нічого не запам'яталося в цій композиції. Ні мотив, ні музика, не було того хуку, який заїдає, адже зазвичай у Велбоя дуже комерційні хітові пісні. Не знаю, слабенький старт, але я хочу почути вашу думку. Оцініть композицію від 1 до 10 в коментарях.
Люди, привіт! Я з вами завжди дуже відверта і дуже чесна, і ніколи нікуди не зникаю, особливо коли треба поговорити. Тому, повернувшись в столицю і зіткнувшись з особливою історією, яка стосується і має гриф «Амбасадорка Ірпеня», вирішила вам розказати, як воно є. Дійсно, в певний момент після того, як я розказувала публічно про те, що в квартиру моїх батьків був проліт і вона зруйнована, мене запросила міська рада стати однією із медіа-амбасадорів відбудови міста Ірпеня. Після того, як я з'явилася в кабінеті мера і з'явилися світлини, що ми спілкуємося на цю тему, так, і дійсно запрошення було таким щирим і таким відвертим, і мене так тригерила і боліла і болить ця тема. Я казала, що я готова включитися в цей процес, готова взяти участь і допомогти людям, тому що давно беру участь у соціальних ініціативах, і для мене вони важливі, як і люди. Після того, як в соціальних мережах з'явилося фото моє і відео із кабінета мера, де я була дійсно готова включитися в цей процес і стати корисною, наскільки можу, і допомагати людям, на мою адресу, на адресу моїх батьків полилося дуже багато бруду від мешканців будинку, від жителів Ірпеня в контексті, що я хочу дорватися до якоїсь кормушки, відхопити батькам квартиру, відремонтувати її. Там було дуже багато негативу, який мене сильно демотивував. Я про це сказала пану Маркушину, хоча ми нічого ще не почали, і чесно вам скажу, що після цього хейту у мене відпало будь-яке бажання стати медіа-амбасадоркою цього проекту. Я не приїхала на повторну зустріч, не підписала жодних документів, не бачила плану реставрації міста, плану цієї акції і не брала ніколи в ній участь, бо якби брала, ви б бачили в моїх соціальних мережах пости про це, бо коли я долучаюсь до ініціатив, як із фондом «Таблеточки», як до збору для Збройних сил України, як до «Врятуй красу», активно і щиро ділюся цим. Тому квартира батьків на сьогодні виглядає так, як ви бачите на знімках. Для того, щоб прояснити зі своєї сторони цю ситуацію, я скажу так. Мені в соціальних мережах пишуть мешканці, вони мене провокують, яка ти там амбасадорка, іди повирішуй наші запитання. Так от, дорогі мої люди, я не про порішать. І мені здається, що особливо ця велика і страшна вона якраз таки про те, щоб оці вирішування в нашому контексті, в контексті нашої країни, поділися кудись.
А це аргументи від самої Олі Цибульської про скандал навколо її сім'ї. Адже справа в тому, що розтрощена квартира в Ірпені не відбудовується.
Сусіди вже там поробили ремонт і намагаються жити, але квартира Цибульських знаходиться в непридатному до життя стані, і це впливає на сусідні квартири. Дуже складно зробити якийсь висновок, зайняти якусь позицію, тому що я не знаходжуся в ядрі цього конфлікту, тому я не буду давати зараз своєї оцінки. Ви почули аргументацію від Цибульської, а зараз аргументи від наших кошенят. Зачитую. Богдане, стосовно Цибульської, сім'я, м'яко кажучи, дивна, а Оля лицемірна, брехлива маніпуляторша, якій насрати на всіх. У мене в сім'ї 3 квартири в різних ЖК Ірпеня. І всі будинки постраждали, але такого відношення, як у Цибульських до сусідів, не бачила ніде. З квартири звисають небезпечні елементи скла, бетону цегел, кондиціонерів, які в будь-який момент можуть впасти на голови перехожим. Але дивній сімейки наплювати, головне, що не на їх голови. Сусіди протягом майже 2 років постійно пропонували зняти небезпечні елементи і закрити вікна за свій рахунок. Але недоспівачка з хворою маманею відмовляється надати доступ до квартири. Вибачте, це пряма цитата від наших кошенят. Оля нагло бреше і тиче бумажкою про незалежну експертизу, мов там сказано про небезпеку і вони бояться за себе і людей. Але в тому ж самому висновку написана пряма рекомендація про термінову консервацію квартири і закриття вікон. Таке враження, що сім'я мститься своїм сусідам, тому що в них майно більш вціліло. В моєму ЖК кілька сусідів із-за кордону висилали ключі голові ОСББ, щоб той мав доступ до ремонту пошкоджених труб чи вікон. При тому, що в них в квартирах залишилися власні речі, техніка і так далі. У Оліних батьків лишились тільки замкнуті двері, які вони відмовляються чинити. Оля масово заносить в ЧС всіх сусідів і ірпінців, які посміли їй написати в приват чи комент в інсту або тікток. А під дописом про ситуацію так втомилась всіх блокувати, що зрештою обмежила право коментувати. Ось таке повідомлення я отримав від кошенят, які є безпосередньо частиною, учасниками цього конфлікту, точніше. І якщо дивитися з огляду на зачитані аргументи від підписників, то я просто в шоці. Якщо послухати відео Цибульської, то її звернення виглядає зовсім під іншим соусом, з іншими акцентами. Тож, перед тим, як робити якісь висновки, я хочу почути ваші думки, що ви думаєте про це. Можливо, хтось з Ірпеня, з Бучі, у вас теж є якісь свої спостереження, зауваження, ви зіштовхувались з подібними ситуаціями. Давайте обговоримо в коментарях. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я сподіваюся, вам подобається новий фон. Я готувався, тож 2024 зустрічає нас в новому плітковому антуражі. Нагадую, що випуски виходять кожного дня, а я не прощаюсь. До зустрічі в наступному випуску, який вийде вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.